Серія Schneider Asfora у білому кольорі. Розетка без заземлення шістнадцять ампер. Монтується прихованим способом за допомогою винтів або монтажних лапок. Розетка із заземленням також шістнадцять ампер, має одне гніздо та підходить для проводів перетином до двох з половиною квадратних міліметрів. Розетка комп'ютерна R G сорок п'ять має вбудований монтаж та компактні розміри. Одноклавішний вимикач зі струмом десять ампер. Має вбудований монтаж та безгвинтові затискачі для зручного підключення. Двоклавішний вимикач десять ампер для управління двома джерелами світла. Оснащений самозатискачами для зручного монтажу. Перемикач одноклавішний перехресний. Дозволяє керувати одним джерелом світла з декількох точок. Вбудована заглушка. З її допомогою можна закрити невикористані місця в електроустановках. Коробка для зовнішнього монтажу. Використовується для встановлення електроустановчих виробів зовні. Рамки – ідеальне доповнення для вимикачів та розеток. Доступні у варіантах на один, два, три або чотири пости. Виготовлені з міцного матеріалу, мають сучасний дизайн та легко монтуються.